Ми приїхали в замок Стобниця. Будемо зараз плавати на лодочці і гуляти по стежечкам. Десь там годинку-дві. І тут так тепленько можна погрітися біля камінчика в дерев'яній такій хатці.
Отлично.
Можна собі купити гжанець. Так як в Закопаному виглядає. І так, починаємо наш маршрут з короткої стежечки по лісі. Все тут облагорожено, дуже зручно ходити, тільки обережно в дощ, тут може бути слизько, дерево мокне і можна поскользнутися. Е, найближча зупиночка буде, ми хочемо покататися на лодочці, вона електрична, тому десь в такому помірному темпі пройтися ліском в тишині й спокої хвилин десять, може навіть менше. Нам сказали тридцять, але ну, ми вже пройшли, це набагато швидше займає. Е, погодка супер, дощу не було. Ідемо так собі. Загальна площа е, цієї зони двадцять п'ять гектарів. Вона повністю загороджена, і ви, виходить, щоб зайти, потрібно пройти брами, купити вхідний білет. І це от карта всієї території Стобниця. Це якби національний парк. Дроном заборонено літати, на жаль. А сам замок знаходиться десь приблизно п'ятнадцять кілометрів від міста Познань, біля села Стобниця. Він побудований на штучному острові посеред озера. І частково навіть на території природоохоронної зони. Тому дуже багато різних велося суперечок, судів про дозвола, чи це законно будувати і, і тому подібне. Зараз все, якби мені здається, вже все вирішено, і вони далі продовжили.
І тут уже починає виднітися замок. Може здатися, ніби йому десь років сімсот, але насправді він побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його архітектором є Вальдемар Шешула і якась фірма, яка інвестує в нього, яка знаходиться в Познані. Замок має місто в собі дворики, алеї, внутрішні коридори. Це якби план історичного містечка всередині. Але, на жаль, він зараз закритий, його зробили ззовні, а внутрішні роботи ще досі ведуться. Тому можна тільки погуляти біля нього і проплисти на лодочці навколо нього. А от довжина самого замку приблизно двісті метрів, висота, саме найближч-, найвища вежа сімдесят метрів. Ем, поверхів приблизно десь п'ятнадцять на-, наземних. Е, там є житлова частина, т-, заплановано сорок шість житлових апартаментів, де може проживати там до ста людей з обслуговуючим персоналом. І приблизно цю інвестицію оцінюють в чотириста мільйонів злотих. Ззовні замок виглядає як історична фортеця, але насправді це повністю сучасна конструкція з пожарними виходами, з всією інфраструктурою, парковочними місцями. Власники апартаментів мають свій окремий заїзд до будівлі. Ну клас вообще! Це вже прийшла до замку Стобниця. Слобниця, Стобниця.
Stobnica вроде как.
Так пусто. Немає взагалі людей. І ти так лісом йдеш. Класно зробила. Але він відкритий з дев'ятої до вісімнадцятої, останній вхід шістнадцять тридцять.
Даже. Да.
А ми взяли, що можна на, е, поплавати на лодочках. Півгодини ми якраз оце йдемо туди.
От ми і прийшли до пірсу, де ми будемо сідати на човен, який повністю електричний, і будемо обпливати цей замок довкола. І нам гід, який керує цією, цим човном, буде розказувати історії про нього, які там факти, може, ми щось в нього ще запитаємо. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Так, ми, виходить, на цьому човні четверо. Багато людей сьогодні немає, тому навіть краще для нас. Така спокійна міні-екскурсія, так сказати, човнем. Тут такі світильнички висять. Все, я сідаю, будемо відпливати. Якщо холодно, тут є одіялка, можна накритися. Дуже зручно.
Як нам розказав гід, це озеро штучне повністю. Це якби об'єднання двадцять якби, ставів з рибами, і вийшло таке от велетенське озеро. І як почалася будова замку у дві тисячі п'ятнадцятому році, це якби став повністю осушили і почали будувати. В замку планується сорок п'ять-п'ятдесят апартаментів, така собі оаза мультимільйонерів. Можна буде купити ці апартаменти після закінчення будівництва, десь після двадцять шостого року. Офіційних даних, скільки це буде коштувати і як їх купити, ще поки немає. Але для мешканців замку планується дуже багато зручностей, таке як спа всередині, велика бальна зала, каплиця, паркінг підземний, паркінг підземний для е, човнів, е, окремий вхід, е, навіть два входи. Е, апартаменти будуть доступні не тільки для купівлі, а й для оренди на короткий термін. Одна частина замку буде як готель, як готельні номера, а друга частина замку будуть апартаменти на продаж. Так що всередину в замок можна заїхати на машині до цієї каплиці, яка там буде всередині. Також в замку буде підігрів підлоги. Як нам гід розказав, підігрів підлоги двісті кілометрів, якщо його так розкласти.
Спереді можна побачити два таких входи. Це спеціально для менших лодочок. Там буде такий всередині порт. І це спеціально зроблено з цієї сторони, і з протилежної там є, з іншої сторони. Можна навіть туди заглянути. Да, великою лодкою туди не запливеш, але меншими, я думаю, спокійно можна.
Зараз на замку можна побачити тут два балкони, і кожен з них має тридцять метрів квадратних.
A tutaj w ogóle nie ma sieci, to jest przez zamek zablokowane.
Nie, nie, nie. Tu dookoła lasy są.
Nie.
Naj, najbliższe, że tak powiem, maszty to jest jakieś osiem kilometrów, no to tutaj to G S M kapituluje.
Mm. A.
Jeszcze na, na wodzie idzie ten zasięg złapać, ale rzeczywiście na ścieżce go nie ma.
No.
Yy, I właśnie pod tym mostem, co pan pytał, tak, główne wejście do portu.
Mhm.
Na wprost nas, nad samą wodą, dwie wnęki okienne, spa tam będzie.
Tak, tak. O, super.
Вау!
Yy, Też wrócę do tego balkonu na najwyższej wieży, pod nim kilka drzewek widać.
Mhm.
Mhm.
Terenów zielonych może naprawdę ich teraz nie widać, ale nie brakuje na zamku. Bardzo urozmaiconej roślinności, zaprojektowanej.
Mhm.
Tak w prawej części zamku do góry budynek ze skośnym dachem, dwa okna komin na tym dachu.
Mhm.
Jest to tak zwany domek ogrodnika.
Okej.
Jak najbardziej jest to miejsce funkcjonalne przez ogrodników na zamku. Tych terenów naprawdę im nie brakuje do pielęgnacji.
Mhm.
Ale czyli ten zamek, ja tak rozumiem, że on jest bardziej świeżo wybudowany, czy on jest jednak stary i po prostu...
Najmłodszy zamek na świecie.
Aha.
W dwa tysiące piętnastym roku zaczęto lać fundamenty.
Wow.
Także w środku windy, nie windy, naprawdę udogodnień nam nie brakuje. No i też zaprojektowany do przepisów przeciwpożarowych B H P. Wokół zamku jest wewnętrzna droga, gdzie ciężarówki czy wozy strażackie są w stanie przejechać cały zamek.
Mhm.
А ще нам було дуже інтересно, чи вода замерзає зимою біля замку. Один раз таке таке сталося, в якусь дуже-дуже холодну зиму, коли було мінус десять-п'ятнадцять градусів, вода замерзла. А так вона е, не замерзає, і глибина найглибша сім метрів біля замку. А ще було, інтересно було, чи можна тут плавати в цьому озері, навіть якщо ти власник апартаменту. Сказали, поки не можна, але невідомо, як буде далі, коли почнуть продавати ці квартири.
Zegar.
Pięknie. A on chyba gigantyczny, bo salon to jak- jakby wygląda nie za, nie za dużo, ale on chyba przez kilka metrów tam w diametrze.
Jak najbardziej. Jest to też najwyższe pomieszczenie na całym zamku właśnie, tam gdzie jest ten zegar. Jest możliwość zawieszenia czterdziestometrowych wahadeł. Z tym, że z tym są już jakieś problemy techniczne, które no muszą pokonać. Jeżeli powieszą te wahadła, to będą największe wahadła na świecie.
No.
Вау!
Dobrze, ja Państwu dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo nam się spodobało.
Супер!
Bardzo miło mi to słyszeć.
I
Co, miłego wieczoru.
Dziękujemy wzajemnie.
dziękujemy bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Це вже ми дійшли ближче замку, і тут є така зона з вогнем, де можна погрітися. Тут є лавочки такі дерев'яні, ліхтарики висять. І от видно навіть, що горить вогонь. Навіть видно мости до замку. І тут є теж фудтрек, де ти можеш купити собі сосісочки, навіть пожарити на цьому ж вогні, випити гарячого чаю, посидіти і відправитися далі, бо можна, виходить, по території пройтися довкола, по цих стежках дерев'яних. Ми, на жаль, затрималися тільки біля вогня, погрітися було холодновато, якщо чесно, після нашого запливу на човні. Ми тут постояли, погрілися, попили чайочок і пішли назад тою дорожкою, якою ми йшли сюди. Це значить, що ми не обійшли всю територію, але і так було дуже класно.
А це саме тут можна собі купити чайочок, кофійочок, їду, там запіканки, сосисочки і так далі. Так от посеред лісу. Дуже зручно.